Поводу, що я сюди приїхав. Тут така ситуація, чую, що е, людина загинула і ніхто не може цій сім'ї д- допомогти. Таких е, случаїв у нас дуже багато. Вже пройшло більше года, а ситуація така, що батьки там, е, сестри, брати приїжджають і добиваються, щоб хлопців, е, щоб сім'я виплатили якісь допомоги, щоб хлопці надали якийсь статус. Е, Дуже багато таких случаїв. По поводу хлопця цього, що Золотоноші, то десь рік, може чуть навіть більше. Ми їхали під Металіст, помню, що я запомнив цю ситуацію. Хлопці тут е, веземо е, е, хлопця, підстрелили з Золотоноші, місто Черкаської області. Чую, бо я сам з Черкаської області, місто Звенигородка. Е, мене теж сразу я цей чую, запомнив, бо у нас там, знаєте, як земляки. Ми з Черкаської області один за одним. Бо, при- бо мене добивається несправедливість, що скільки пройшло время, пройшло время, і ця сім'я ще досі нічого не отримала, ні- ніякого статусу, нічого. Я так розумію, що у нас був Майдан і в Україні у нас взагалі нічого не міняється. Так що за цей рік там чи за скільки щось помінялось кардинально в нашій ста- державі. Я тільки чую, що тільки хуже, там побори, все це. Це я теж думаю, що це та сама система, що, що наші хлопці гинуть і ніхто їм не по- допомагає цим сім'ям.
Чурути Валентина Павловича, бійця військової частини Айдар нуль шість двадцять чотири. Наступних осіб. Це Зацарінний Олександр Іванович, це військовослужбовець військової частини штурмовий батальйон Айдар, зараз це В Ч двадцять дев'ять п'ятдесят. Ще раз повторяю, Зацарінний Олександр Іванович. Да, військова частина двадцять дев'ять п'ятдесят, Новий Айдар, а також Нестеренко Микола Миколайович. Військова частина також двадцять дев'ять п'ятдесят, місто Новий Айдар Луганської області. Це, е, сослуживці, е, в даному випадку Чурути В П, які можуть повідомити обставини проходження ним військової служби, про те, як він потрапив до даного військового формування, е, на той час Збройних сил України, яким чином він проходив службу, яким чином був зарахований, е, солдатом роти охорони, і про те, що повідомити також, е, обставини виконання ним, е, наказу командира батальйону і обставини загибелі.
В даний час це питання погоджено, він внесений в списки, так що він значиться як військовослужбовець Збройних сил України. А тому перепон для виплати одноразової грошової допомоги в зв'язку з загибелью військовослужбовця поки що обласний військовий комісаріат не вбачає.
А щодо клопотання про допит свідків Зацарінного Олександра.
Я думаю, що це теж воно нема необхідності, оскільки є свідоцтво про смерть, є акт розслідування, що це пов'язано із проходженням військової служби, і цей факт ніхто не оспорює, що загибель військовослужбовця сталася внаслідок військових дій у зоні АТО.
Необхідно залучити до участі в розгляді справи військового комісара Золотонісько-Драбівського військового комісаріату. Також суд вважає за необхідне задовольнити клопотання та витребувати з Міністерства оборони матеріали, що стосуються розгляду заяви Стадник щодо виплати разової грошової допомоги у зв'язку з загибеллю військовослужбовця Чурути та інформації про те, чи внесений Чурута до переліку військовослужбовців.
Виплатить належну суму грошову нашому вельмишановному позивачу.
Якщо військкомат сьогодні переслав документи в Міністерство оборони, через який термін мати загиблого має отримати гроші?
Е, значить, е, по порядку виплати одноразової грошової допомоги, е, значить, передбачено тридцятиденний термін для розгляду цих документів. Ну, ми сподіваємося, в принципі, сторона мається на увазі позивача, що е, цей тридцятиденний термін не буде потрібний для Департаменту фінансів Міністерства оборони України. Чому? Тому що документи вже розглядаються із е, жовтня-листопада дві тисячі чотирнадцятого року понад шість календарних місяців. Тому для того, щоб додатково вивчити акт службового розслідування, про який говорив представник обласного військкомата, ну, я думаю, необхідно, ну, ну, принаймні декілька днів. Оскільки інший перелік документів, а це безпосередньо документи стосовно загибелі, накази про призначення військовослужбовця е, Чуруту В П, е, виключення його з особового складу в зв'язку з загибелю, вони всі там є. Тому велике сподівання лише на, е, ну, розум, скажімо так, от наших високопосадовців із Міністерства оборони, що вони все-таки, ну, врахують стан цієї жінки, яка, скажімо так, от, ну, поневірялася більше року по різноманітним, скажімо так, от, інстанціям і кабінетам, ну, в пошуках своєї правди, скажімо так, виплатах своєї допомоги.
Спасибі.